Що пропонує луцький авторинок з бюджетом до семи тисяч? Просили в коментарях показати щось бюджетне. І йдемо, розглянемо. Бюджет, я рахую, це до семи тисяч. Подивимося, що пропонує, зробимо огляд. Ви не забувайте за лайк і підписку. Якщо потрібно знайти автівку бюджетну чи будь-яку іншу знайти, перевірити, за потреби обслужити, за потреби доставити вам під дім. Якщо не маєте змоги приїхати, звертайтесь. Наші контакти, як завжди, є під відео. Телефонуйте, консультуємо та займаємося пошуком вашого майбутньої автівки. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що по бюджету пропонує авторинок до покупки. Чотири пропозиції в ряд. Другий меганчик, третій, другий і ще один другий. Давайте розглянемо їх всі чотири. Так, почнемо з цього сріблястого. Друге покоління, він у нас в універсалі, непогана бачимо комплектація, є наслінзована оптика, є противотуманна фара, простий у нас нелегкосплавний диск, зимова гума, є релінг поверху, відразу бачу, є безключовий доступ по характеристиках. Двохлітровий бензин, сто сімдесят пробігу, п'ять триста вартує, замінений ГРМ і фазорегулятор написав продавець. Безключовий доступ у нас по всіх дверях. Комбінований світлий салон, шестиступка у нас є клімат, шкіряне кермо, є круїз, повний склопакет присутній. Такий непоганий, є шторки позаду, задній ряд сидінь виглядає непогано. Є шторка так же ж само позаду. Присутній у нас парктроник так же ж само, така хороша комплектація, гарна вартість, п'ять триста вартує, сто сімдесят заявляють пробігу. І відразу йдемо, не виключаємося по наступних екземплярах. Так, це в нас третє покоління, він у нас в хетчбекові. Є туманка, проста оптика, є легкосплавний диск з літньою гумою, є безключовий та складання. Трішки дорожче він, сім сімсот дев'ятий рік, сто сімдесят один пробігу, один і шість також у нас бензин по салоні. Тканина, шестиступочка, двохзонна кліма, шкіряне кермо, круїз, автосвітло, повний склопакет присутній. Задній ряд сидінь, хетчбек для міста, парктроник позаду присутній. Ось така друга у нас пропозиція, сім сімсот дев'ятий рік, сто сімдесят один заявляють пробігу. Так, і відразу бачимо два таких ярких екземпляра, других, червоний і синій. Так же ж само йдемо по них. Так, по червоному лінзована оптика, є туманка, є, бачимо доповнення у нас по світлу. Літня гума, легкосплавний диск, безключовий релінг присутній. Це в нас універсал, дев'ятий рік, сто сімнадцять пробігу, шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять вартує, один і шість у нас бензинка. Безключовий по всіх дверях є. Комбінований салон, п'ятиступочка, клімат присутній, шкіряне кермо, повний склопакет в нас є.
Ззаду виглядає непогано. Шторка, додатковий комплект гуми бачимо. Так, є у нас без парктроника позаду він у нас. Ось такий третій, шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сто сімнадцять пробігу, дев'ятий рік. І відразу так же ж само показую синій. Також у нас є лінза, є туманка, легкосплавний диск, літня гума. Так же ж само безключовий доступ, релінг поверху. І це, звісно, у нас універсал. Восьмий рік, сто сімдесят один пробігу, шість вісімсот. Без підкрасів заявляє власник. Без ключ бачимо. Комбінована тканина шкіра, п'ятиступка, клімат присутній, шкіряне кермо, повний склопідйомників у нас є. Підтонований позаду, доволі крепко, не видно навіть, чи є в нас шторка. Присутній форкоп зад. Ось таких чотири екземпляра в одному ряді зустріли. Пішли шукати наступні. Зустрічаємо такий Opel Astra H в класній комплектації в універсалі. Показую вам також чорного кольору з легкосплавним диском, літня гума, лінза, умивач, противотуманна фара в нас присутня. По характеристиках дев'ятий рік, один і вісім бензин, двісті два пробігу. На жаль, не вказана ціна, але думаю, в цю ціну він точно буде. По салону комбінований салон, шкіра тканина, п'ятиступочка, є підігріви сидінь. Простий кондиціонер у нас, на жаль, не клімат. А ні, клімат у нас присутній, автосвітло є, круїз є, шкіряне кермо, повний склопакет присутній. Задній ряд сидінь, шторка позаду також само присутня, є парктроник зад. Така цікава пропозиція. Одразу, якщо комусь цікаво, контакт продавця є. Бачу, є якась виписка в нас із-за кордону. двісті два пробігу, думаю, в цей бюджет сто відсотків вона буде. Пішли шукати наступний. Трапляється ще нам ось такий Сценік третього покоління, бензиновий один і шість двигун. Показую вам його, також є туманка, проста оптика. Доволі гарний легкосплавний диск. Але в нас зимова гума, він без релінга поверху. По характеристиках дев'ятий рік, двісті сорок вісім пробігу. Присутній вже бачимо у нас газ, шість двісті п'ятдесят вартує. Є безключовий доступ, є форкоп позаду. Але бачимо у нас заглушечку, ну це таке шкіряне кермо, шестиступка в нас, не п'яти, двохзонна кліма, електростоянкове, комбінована тканина, повний склопакет, автосвітло присутні. Задній ряд сидінь. Ну так, таку вартість непогано. шість двісті п'ятдесят дев'ятий рік, двісті сорок вісім заявляють пробігу, і йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще дві пропозиції в одному місці, Альтеа і Ібіца. Показую також вам дві. Так, по Проста фара в нас, туманка є. Легкосплавний диск, все сезонно доволі гарно в нас, бачу, гума. По характеристиках шостий рік, один і шість простий ем пі ай, двісті три пробігу, п'ять дев'ятсот п'ятдесят вартує. Свіжопригнана, розмитнена, ну це зрозуміло. Просте нешкіряне кермо, п'ятиступочка, кондиціонер є. Підігрів дзеркал у нас присутній. Комбінована тканина, повний склопакет, автосвітло. Все присутнє. Задній ряд сидінь. Виглядає непогано. Без парктроника. Такі заміна гольфику, той самий гольфик, той самий двигун, все те саме, тільки Сіат. п'ять дев'ятсот п'ятдесят вартує. І відразу по сіренькій Ібіці. Маленький компактний автомобіль. Туманка, просто оптика в нас є. По характеристиках дванадцятий рік, шість двісті, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу, один і два дизель. До речі, про цей двигун їздять вони дуже довго. Особисто стикався, триста п'ятдесят п'ять тисяч було на такому двигуні, і він себе почував прекрасно. Тому непоганий трьохциліндровий, він тут стоїть легкосплавний диск. Літня гума є, складання, бачимо, є по салону. П'ятиступочка, є в нас навіть магнітола, є підігрів, ні, немає. Шкіряне кермо, круїз, автосвітло, автодощ. Задній ряд сидінь. Непогано. Парктроник присутній. Позаду ще доволі хороша на нього вартість. шість двісті, один два, сто шістдесят дев'ять заявляють пробігу. Ось таких два сіатика зустріли, пішли шукати наступні. Зустрічаємо ще одну таку ярку пропозицію у вигляді Renault Modus. Показую також вам її детальніше. Є омивач фар у нас, є туманка, просто оптика, так же само легкосплавний диск. Комплектація у нас Ініціалі Париж на Модусі. шість сімсот вартує, шостий рік, сто вісімдесят пробігу, один і шість бензин. В такому дуже прям цікавому кольорі. Є парктроник у нас позаду, відразу в салон. Він у нас в автоматі. Тут, до речі, простий у нас стоїть автомат, чотирьохступінчастий. Світла шкіра, світле кермо, автосвітло, повний склопідйомники, круїз, клімат-контроль у нас присутній. Підтонована позаду, непомітно. Ну, прям таки цікаво. В автоматі, чи це питання щось в автоматі шість сімсот, сто вісімдесят пробігу, шостий рік, один і шість бензинка. Така пропозиція. Пішли шукати наступну. Зустрічаємо ще ось такого цікавого Nissan Note. Покажу вам його також детальніше в такому дуже цікавому кольорі. Навіть не знаю, як назвати. Якийсь він у нас лимонний. Є туманка, просто оптика, простий нелегкосплавний диск, зимова гума по характеристиках. Дев'ятий рік, один і чотири ем пі ай у нас, сто вісімдесят вісім пробігу, механіка, п'ять двісті п'ятдесят вартує, присутній кондиціонер. Так, по салону комбінована тканина, шкіряне кермо, мультикермо, автосвітло, автодощ, п'ятиступочка, кондиціонер є, повний склопакет присутній.
Підтонований трішки позаду. Ось так він виглядає, фаркоп позаду бачимо, у нас присутній. Ось такий екземпляр, п'ять двісті п'ятдесят, один чотири ем пе, сто вісімдесят вісім заявляють пробігу, і йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще одну пропозицію від марки Renault. Це в нас Clio, дизельний один і п'ять, показую вам його детальніше. Туманка є, просто оптика є, легкосплавний у нас диск, є релінг поверху. По характеристиках дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті три заявляють пробігу, шість і п'ять вартує він у нас на старті. Так, безключового нема. Комбінована тканина, п'ятиступочка, клімат присутній, навігація присутня, автосвітло присутнє, круїз, два склопідйомника в нас є. Задній ряд сидінь, шторка бачимо є, фуркоп позаду так же ж само у нас присутній. Ось такий екземпляр, шість і п'ять. Вартує один і п'ять дизель, двісті три заявляють пробігу. Ну і свіженький у нас рік дванадцятий, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще одну Opel Astra H в хетчбекові, і вона в нас в автоматі. Показую, просто оптика без туманки. Є легкосплавний диск з літньою гумою. Восьмий рік, автомат один і вісім, сто вісімдесят сім пробігу, шість вісімсот вартує на старті. По салону тканина, шкіряне кермо, круїз присутні. Так, без підігрівів. Тут у нас стоїть також простий чотирьохступінчастий автомат. Два склопідйомника в нас є, автосвітло також присутнє. Задній ряд сидінь в хетчбекові. Так виглядає вона у нас позаду. Ось такий екземпляр, шість вісімсот, один і вісім в автоматі, сто вісімдесят сім пробігу. І відразу розвертаємося, бачимо ось таку зефірку. Також покажу і вам, пригнана вона з Німеччини. Є парктроник вперед, є туманка, просто оптика, легкосплавний диск присутній. По характеристиках десятий рік, один і шість бензин, двісті сорок три пробігу, з газом вона в нас, заявляють, не фарбована, шість триста вартує на старті. Тканина, шестиступка, підігріви сидінь, шкіряне кермо присутнє, круїз присутній, автосвітло є, повний склопакет також в нас є. Задній ряд сидінь. Так, вона у нас, до речі, бачу, семимісна. Парктроник позаду також ж само присутній. Ось такі дві пропозиції від марки Opel зустріли. шість триста, десятий рік, двісті сорок три заявляють пробігу. Семимісна, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось таку Шкоду Фабію. Також покажу вам її детальніше. Легкосплавний диск, лінзована оптика, є туманка. Є, бачу, доповнення в нас поставили по світлу, по характеристиках. Восьмий рік, один і шість бензин, двісті чотирнадцять пробігу, підігрів сидінь, п'ять дев'ятсот газ, бензин. Вона у нас так виглядає непогано. Комбінована світла тканина, шкіряне кермо, два склопідйомника присутні, підігрівчики також у нас є. Задній ряд сидінь.
Версія у нас спорт, бачимо. Ось такий екземпляр. Ага, бачимо зразу, да? Боляка в нас шкоди. Через те в цю ціну краще обрати Меган, хоча б не буде таких у нас екземплярів. Зустрічаємо дуже багато екземплярів в ряду. один, два, три. Там Астра стоїть чотири, тут Меганчик стоїть п'ять. Показую вам їх. Так, а п'ята в універсалі до рестайлінгова. Туманка є, просто оптика, простий нелегкосплавний диск. Тако бистренько, восьмий рік, один і шість бензин, шість триста вартує, двісті сорок вісім пробігу. По салону комбінована тканина, п'ятиступка, клімат присутній, підігріви сидінь, шкіряне кермо, два склопідйомника, автосвітло є. Ззаду шторка також присутня, парктроник позаду також у нас є ось така А п'ята до рестова шість триста п'ятдесят вартує. І відразу не виключаємося. Kia Ceed також в універсалі виглядає прям дуже гарно. Бачимо, пригнаний він з Голландії. Лінзована оптика, є туманка, простий у нас диск. шість вісімсот п'ятдесят, один і шість ем пе ай, десятий рік, двісті двадцять п'ять заявляють пробіг. Тканина п'ятиступочка, шкіряне мультикермо, повний склопакет, автосвітло присутнє, круїз присутній, двохзонна кліма присутня. Ось так виглядає позаду. Без форкопа, без парктроників. Виглядає прям так це непогано. шість вісімсот п'ятдесят, двісті двадцять п'ять пробігу, один і шість ем пе ай. І відразу так само не виключаємося. Сценік другого покоління, грандовський. Так, грандовський, лінза, туманка є, легкосплавний диск є, зимова гума, складання безключовий присутній. шість триста п'ятдесят сьомий рік, двісті двадцять один пробігу, він у нас з газом. По салону. Шестиступка, кондиціонер, клімат, не кондиціонер, клімат у нас. Електростоянковий повний склопідйомник є, круїз присутній, старт-стоп є. Шторки позаду присутні. Форкоп так же ж само у нас присутній. Ось такий екземпляр. шість триста п'ятдесят вартує на старті. І відразу ще є Опельок у нас. Ашечка п'ять вісімсот п'ятдесят восьмого року. Просто оптика туманка, легкосплавний диск. Літня гума є. один і шість газ, бензин, двісті дев'ять пробігу, п'ять вісімсот п'ятдесят вартує. В універсалі тканина, шкіряне кермо, п'ятиступка. Кондиціонер у нас присутній. Автосвітло, два склопідйомника є. Підтонована трішки позаду. Парктроник зад також присутній. Ось таких декілька екземплярів зустріли в одному місці. Ось таких пару бюджетних пропозицій з авторинку вам показав. Скажімо так, не за всі гроші світу є такі автівки.
Можна шукати, час від часу трапляються хороші екземпляри, скажімо так, якщо ви розглядаєте там до п'яти тисяч, не варто сюди їхати. Якщо від п'яти, можна шукати там п'ять-сім тисяч, сценіки другі, Мегани другі, гольфи п'яті, часом гольфи шості, часом сценіки треті, часом мегани треті, тобто залежить від стану, від пробігу і так далі. Дуже багато факторів, які впливають на ціну, але в цілому можна такі автівки шукати. Беремо такі автівки в роботу, телефонуйте, кажете, який бюджет, ми вас консультуємо, чи взагалі можемо взяти в роботу і шукаємо вам хороше авто. Можна знайти, контакти під відео, телефонуйте.